Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо коротенько про підсумки нашої крайньої експедиції, яку ми провели в ці пасхальні дні. Ми відвідали Бушу, відвідали Карпати і провели там деяку роботу. Перш за все, в Буші ми з вами працювали у відповідності до нашої програми цієї експедиції, і спрямована була в основному вся робота на те, щоб не допустити ядерного бомбардування нашої території тактичними ядерними зарядами з боку Раші. Це дуже сильне святе місце Буша. Воно корінням вросло в нашу історію, в нашу культуру, і тому там, відкривши портал, ми змогли запустити цю програму. Заодно ми активували діяльність наших побратимів-характерників, щоб їх вплив на сучасну історію, на події, які відбуваються в нашій країні, був більш вагомий. Це обов'язково треба було зробити. Ще одна дуже важлива річ, яку вдалося нам зробити під час цієї експедиції, відбулася підміна. Замість матері батьківщини в Києві на Печерських пагорбах раптом опинився чужорідний знак. І він пустив навіть коріння, не маючи права на цю землю, не маючи коріння в цій землі. А саму матір батьківщину енергетично скинули в Дніпро разом з мечем. Нам вдалося повернути все на законне місце, а замість просто пасивного меча ми вручили нашій матері батьківщині трисуття кристалічне із три цих символи. Це мечі Шиви із зоряні мечі Шиви. І тепер Всі, хто намагаються якось сплюндрувати наше життя, всі, хто намагається зробити ось те, що <laughs> намагаються зробити так звані гаранти нашої безпеки у відповідності до меморандуму цього Будапештського, от, миттєво наражаються на гнів небес. Миттєво. От. І тепер ніхто навіть подумати не зможе скинути наш символ нашої свободи, нашу матір, батьківщину з її п'єдесталу. Заодно ми зробили духовним символом нашої країни Оранту, підключивши її до певних енергій для того, щоб дух українців відродився. Для того, щоб кожен, хто є сущий в Україні, більше не залежав від чужої волі, а залежав від спільної колективної свідомості нашого народу. А кожен українець хоче одного й того ж, хоче безумовної перемоги на умовах України, хоче вільної волі, щоб ми розвивалися у себе вдома так, як ми на те заслуговуємо, а ми заслуговуємо на найкраще, бо ми прямі нащадки богів. І ми ні в кого не завойовували землі, ні в кого не відбирали ресурси. Ми жили своїм життям, своєю працею, своїми руками прокладали собі свою долю. От. І ми ось ці основні символи відновили, встановили на нашій землі. На Яблунівському перевалі ми знайшли образ ангела і молитву за Україну. І там той ангел був сім разів заблокований для того, щоб ця молитва не працювала. Проводився темний ритуал і припікали свічками праве коліно ангела. Ну, а за що відповідають ноги? За проходження по життю, за те, щоб ніякого поступу, скільки б не молилися за Україну, не відбувалося в Україні. Розумієте? У мене було тільки сім воїнів світла, тому що я спеціально не організовував велику експедицію, тому що знав, що буде дуже сильна енергія протидії, і обов'язково треба зробити це, ну, що називається, таким спецназом. Оцей спецназ, <laughs> я їм навіть не оголосив, що на них чекає. Ну, сказав, поїдемо в Бушу, там, відвідаємо святе місце, ну, заїдемо в Карпати, там подивимося. Ось, тобто, для того, щоб навіть серед них не було, так би мовити, сумнівів і так далі, я нікого не попереджав. Про все вони дізналися на місці. Вони все зрозуміли після Буші, коли оцей молдовський роумінг <laughs> з'їв всі наші кошти на наших мобілках і загнав нас в ямпільські дебрі, такі, що ми до 3 ночі не могли звідти вибратися. Абсолютно показує, у всіх напрямках треба їхати, а тільки дороги немає. Ми там на 30-40 кілометрів заглибилися в якесь бездоріжжя і спільними, так би мовити, зусиллями просто включилися, тому що давним-давно вже комендантська година закінчилася, і зрозуміло, що нам треба виїхати на дамбу. От. І там уже або ночувати якось, хоча ми готель замовили в Чернівецькій вже області, на тій стороні Дністра. От. І врешті-решт ми приїжджаємо в якесь глухе місце, але там сидить патруль поліцейський і такий, ну, наш світлий чоловік виявився в формі. І він нам толком розказав, як нам звідси вибратися без всяких оцих, да, телефонів, без цієї плутанини. От. І для того, щоб нам проскочити туди, на ту сторону Дністра, ну, ми трошки попрацювали, щоб втомилися ті, хто там відпочивав на цій стороні Дністра, і ми так вискочили туди благополучно, там зустріли такі класні нас прикордонники, все пояснили, як нам добратися. Ми в 3 ночі тільки змогли дістатися до першої ночівлі. Відпочили по-людськи, в 6 підйом і поїхали далі. От. І по дорозі нам весь час якось попадалися, потрапляли ось такі світлі душі, світлі люди. Зараз їх в Україні просто, от дивишся, дуже багато своїх, розумієте, світлячків, які з задоволенням тобі підкажуть, допоможуть. Це може бути просто заправщик на заправці. Це може бути просто офіціант в кафешці, де ми там перекушували в Хотині. Ну такі, да, світлі дівчатка, просто душа радується за народ, що він потроху пробуджується.
От. І тому, ще раз кажу, нам вдалося повністю реалізувати, не все я можу казати, що ми там робили, реалізувати цю програму цієї експедиції. І в неділю ми верталися на Пасху. І ви знаєте, що ми там започаткували оцю молитву кожних 3 години за Україну. Ну, от три молитви ми робили, що називається, на ґрунті, в 6, в 9 і в 12 дня. А далі оці 15, 18, 21 уже в автомобілі на ходу. І таким чином ми встигли повернутися до комендантської години в Київ і проскочити, так би мовити, і через Дніпро, кому треба було там пересікти. Ось така була поїздка, друзі мої. Тому не дивуйтеся, що я не зробив, так би мовити, широке таке оголошення, тому що, ну, по-перше, там така вбита дорога від Могилів-Подільського до Буші, що <laughs> ніякий автобус туди не доїде. Або ж доїде вже без підвіски. От. А по-друге, коли їде така велика кількість народу, більше часу треба на зупинки, там, на цей піт-стоп. Тому що, ну, одне діло, там сім людей заскочило схватити кави, там, заскочити в туалет і так далі. І зовсім інше діло, коли там 30-50. Тобто це в часі розтягується. Ми реально б не встигли. Ну, перша протидія була вже просто в Житомирі. Заклинив мій двигун, потік <laughs> це через 2 тижні після капітального ремонту, де мені там в двигуні поміняли все, ну, як мені казали. І зараз цей автомобіль знаходиться на ремонті. Слава Богу, наші діти дуже оперативно з Києва доставили нам орендовану машину, тому що, ну, сім чоловік в один автомобіль невеличкий ми ніяк не могли впіхнути. І таким чином от ми зробили, встигли, так би мовити, потрапити і в Бушу, хоча пізно вже приїхали туди, десь о 8 вечора, а планували бути там не пізніше там 4-ї вечора. От, і провести всю цю експедицію. Тому ось так ми працюємо в таких от екстремальних умовах, і тому і дії такі спонтанні дещо, не дуже сильно афішовані. От. Дякую вищим сферам буття, дякую цьому спецназу, який був зі мною і просто блискуче впорався, <laughs> хоча для них це була несподіванка, з поставленою задачею. Я дуже вдячний і нашим дітям, які там допомогли з транспортом швидко вирішити питання, тому що, ну, ми опинилися в такій дуже скрутній ситуації. От. Миттєво знайшовся майстер в Житомирі, який взявся нам допомогти. І от зараз там автомобіль ремонтується. Я думаю, що це військові люди, вони зроблять це професійно. От. Дякую всім, хто допомагав, підтримував нас енергетично в тому числі. Це було приємно, коли там учні дозвонилися, коли ми в кінці кінців потрапили в зону там в Хотині, де був зв'язок уже, дозвонилися, поцікавилися, чи ми живі, тому що <laughs> там добу цілу, навіть більше, ми не виходили на зв'язок, просто не було можливості. От. Тому, друзі мої, продовжуємо нашу справу, робимо все, щоб Україна неодмінно перемогла, щоб було кому в Україні святкувати цю перемогу. Тому що ворог, як ви бачите, цинічний, так звані наші партнери не менш цинічні і жадібні, ну, але кожен із них отримає своє. Тому що буквально вчора Абсолют сказав: Україна – це світло, а до світла пристати, причепитися, прилипнути нічого не може. Мається на увазі чужа зла воля. Довіртеся Богу. Ми так і робимо. І вам раджу. Менше дивіться і слухайте новини, більше довіряйте своєму серцю. Ви ж не відчуваєте себе рабом якихось зовнішніх обставин. Правда ж ні? У вас спрацьовує ця пам'ять крові із тих ще часів, коли ви були втіленими козаками, козачками, коли ви були амазонками, коли ви були справжніми воїнами. От. Ми народ воїн, нас ніхто не зламає, якщо ми самі себе не зламаємо. А ми вміємо так собі зробити такий подаруночок, що потім чухаємо репу, що ж ми натворили. Будьте собою.
Україна понад усе. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Сподіваюсь, мої учні мене вибачать за те, що я не зробив такого широкого оголошення, тому що такі операції треба проводити максимально швидко і максимально утаємничено. На все добре, до наступних зустрічей. Намасте.